Всім привіт! З вами Марина Безніщенко. Розглянемо письмове ділення у стовпчик. Спочатку поділимо триста сімдесят вісім на одноцифрове число два. Для цього ми перевіряємо, чи ділиться перша цифра на два. Від трійки два ми можемо відняти один раз, адже в числі три двійка поміщається всього один раз. Тому в частку записуємо одиничку і віднімаємо від трьох два. Отримаємо один. Далі спускаємо наступну цифру сім. В числі сімнадцять двійка може поміститися вісім разів, адже два помножити на вісім буде шістнадцять. Тому у частку записуємо вісім і віднімаємо шістнадцять. Отримаємо один. Дуже важливо, щоб відповідь після нашого віднімання була меншою, ніж те число, на яке ми ділимо. Бо, наприклад, якщо б ми зараз взяли двійку не вісім, а сім разів і відняли не шістнадцять, а чотирнадцять, то у відповіді ми б отримали число три, а воно більше, ніж наш дільник два. І це нам каже про те, що ми недостатньо велике число підібрали при діленні, бо нам треба взяти максимально велике число, щоб можна було відняти від нашого неповного діленого. Продовжимо ділити. Після віднімання знову зносимо наступну цифру вісім. І думаємо, скільки ж разів у числі вісімнадцять поміститься двійка. Оскільки дев'ять помножити на два буде вісімнадцять, то беремо саме дев'ять разів. В частку записуємо дев'ять і, помноживши дев'ять на два, віднімаємо вісімнадцять. У відповіді отримали нуль, отже ділення завершено. Тепер поділимо число чотири тисячі сімсот шістдесят один на двоцифрове число двадцять три. Беремо першу цифру в діленому, це чотири. Від чотирьох двадцять три ми не можемо відняти жодного разу, тому беремо ще наступну цифру сім. Від сорока семи ми число двадцять три можемо відняти два рази, бо двадцять три помножити на два буде сорок шість. В частку записуємо два і, віднімаючи сорок шість, отримаємо один. Далі зносимо наступну цифру шість і бачимо, що від шістнадцяти число двадцять три ми не можемо відняти жодного разу. І треба взяти наступну цифру. Але це ми можемо робити тільки після виконаного ділення. Тобто ми ділимо, далі спускаємо наступну цифру, знову ділимо і знову спускаємо цифру. Не можна спускати без ділення. Тому ми поділимо, так кажучи, ні скільки разів. Тобто поділимо нуль разів. Частку пишемо нуль. Тепер можемо спустити наступну цифру один. Та як швидко зрозуміти, скільки разів у числі сто шістдесят один поміститься двадцять три? Для цього ми можемо закрити останні цифри в обох наших числах і порахувати приблизну кількість разів.
В шістнадцять число два поміститься вісім разів. Перевіряємо. двадцять три помножимо на вісім, отримаємо сто вісімдесят чотири. Це забагато, тому беремо сім разів. При множенні отримаємо якраз число сто шістдесят один. І розглянемо останній приклад. Поділимо сто тридцять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять на трицифрове число триста двадцять п'ять. Як завжди, беремо першу цифру – один. Це замало. Беремо ще наступну – три. Теж не вистачає, щоб відняти триста двадцять п'ять хоча б один раз. Тому беремо третю цифру – нуль. І знову замало. Отже, при першому діленні візьмемо перших чотири цифри. Будемо ділити тисячу триста дев'ять. І щоб нам було легше, скористуємось лайфхаком з минулого прикладу та закриємо останні цифри в наших числах. Так як ми ділимо на трьохзначне число, то закрити можемо по дві цифри. Отримаємо тринадцять поділити на три. В числі тринадцять трійка поміщається чотири рази. Тому і в числі тисяча триста дев'ять число триста двадцять п'ять теж поміститься приблизно чотири рази. Перевіряємо. триста двадцять п'ять помножимо на чотири вийде тисяча триста. Підходить. В частку записуємо чотири і, віднявши тисячу триста, отримаємо відповідь дев'ять. Зносимо наступну цифру сім. І бачимо, що недостатньо велике число для віднімання. Тому, як і в минулому прикладі, обов'язково ділимо нуль разів. В частку записуємо нуль і спускаємо наступну цифру п'ять. Користуючись вже відомим лайфхаком, закриваємо останні цифри і бачимо, що дев'ять поділити на три можна три рази. Перевіряємо. триста двадцять п'ять помножити на три буде дев'ятсот сімдесят п'ять. Підходить. Тому в частку пишемо три і віднімаємо дев'ятсот сімдесят п'ять. Ділення завершено. Став лайк, якщо ти зрозумів, як ділити в стовпчик, та обов'язково перевір, чи підписаний ти на наш канал. До нових зустрічей! Бувай!